Якщо будуть казати, що чи знімаєш, ну так стаття 34 мені дозволяє, що знімаю. Дякую, дякую за вподобайки. Каже, що знімаєш? Ні, до речі, ну я не знімав то їх так, але я коли останній раз пересікався ТЦК, поліція, то я поліції кажу, я вже нереально, на другий раз вас буду знімати. А він каже, а що ти медійною діяльністю займаєшся? Я кажу, да, займаюся. Та й отак от. Да, так я нічого проти не казав, типа мені це ж не забороняється робити, розумієте? Яка різниця, по суті. Ну, пускай. Щось там говорять, мені то що. Виглядає з машини і думаєш, ти знімаєш. Яка тобі різниця? Тебе знімаю. Для ТЦК нет Конституції закона. Так, я це розумію прекрасно. Я навіть розумію те, що я можу от іти вести стрім, випригнути з машини, мене нічого не будуть питати, просто.